Я буваю на Донбасі по-воєнному, але, ви знаєте, я такого не бачила.
Саме так коментує ситуацію у дворі рідного дому народна артистка України Римма Зюбіна. Жінка народилась і виросла ось в цьому багатоповерховому будинку в центрі Ужгорода за адресою Шандора Петефі, 2. Тут пройшло її дитинство і спогади про рідний дім теплі і ностальгічні. Тому зараз, коли жінка приїздить з Києва в рідний Ужгород, із болем дивиться, на що перетворилась її рідна домівка. Внутрішній двір будинку перетворився на сміттєзвалище, закрите під замок.
Декілька років вже закритий вхід, ну я скажу, що вже рік останній це вже просто перетворюється на смітник. Я зверталась до ЖЕКу, ЖЕК ніяк не реагує.
Представники ЖРЕРу приїжджали неодноразово, проте допомогти не змогли. Кажуть, це не в їхній компетенції, адже внутрішній двір не є прилеглою територією будинку. Він у приватній власності окремої фізичної особи.
Роки два тому, значить, були звернення, виходила комісія з представником департаменту міського господарства. Питання в тому, що підвал, як нам сказали, перебуває в приватній власності, він закритий, ми туди зайти не можемо, у нас допуску на нього немає. У людей який вихід, у мешканців, значить, звертатися до муніципальної поліції. Справа в тому, що тут іде пряме порушення правил благоустрою.
У відділі муніципальної поліції при міській раді своє кардинально інше бачення вирішення ситуації.
Питання прибирання сміття в будинку, в під'їзді будинку Шандора Петефі 2, от, не лежить в компетенції муніципальної поліції. От. І муніципальна поліція не знімає замки. От. Вона не є правоохоронним органом. А то, що є проблема у 4-го ЖЕКа, що вони не можуть звернутися до Ужгородського міського відділу міліції і попросити, щоб на дане місце прийшов дільничий інспектор міліції, це їхня проблема.
Відтак, як зазначають у відділі муніципальної поліції, вихід простий. Представники ЖРЕРу повинні були викликати дільничого інспектора, зняти замки, прибрати і вивезти сміття. Та муніципали пообіцяли вирішити це питання вже особисто.
Я так думаю, що вже звертатись нема чого до ЖЕКа. Я думаю, що вже ми спільно з департаментом приймемо ми деякі міри і допоможемо мешканцям.
А якщо не секрет, термін хоча б якийсь?
Ну, думаю, може, на протязі, ну, неділі. Так, попробуємо, там, в залежності від того. Ну, організувати треба роботу.
Вирішити ситуацію муніципали пообіцяли впродовж тижня. Переконують, за 7 днів подвір'я буде чистим. Чи виконають вони свою обіцянку, перевіримо за тиждень.